З волі демократії в Україні. Дякую. вам. Українці, співчизники, вибачайте, голод зірвав важкі часи нехватка вітаміну дерев'яної ігрушки. Я вам обіцяв прийти першим на цей майдан за томатом Калашникова. Я прийшов У нас сьогодні на майдані, наші побратими. Вибили наволоч Мінтовську за межі Майдану на старій позиції, а дуже багато вбитих і багато поранених. Я закликаю народ озброюватися. Тільки тих поважаю, якого тверда рука, і в руках автомат Калашникова. Я вас призиваю до зброї, але гармат всіх. Якщо хто у цьому місці, в цій області, на святій Волинській землі буде займатися безподілом, мародерством, загони прав сектора і саморони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Бу порядок, іди, буде бути порядок і місця поліна. Народ озброюється. Коли ця навич не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо. Україна палит усе! Теж <реш> <гл 'я> <реш> <реш> Значить так, я вас дуже прошу, Цей, е, Саш, хлопці, вистрой. Там є загін е, права сектора, ми сьогодні будемо нести патрулювання спільно. Так, Володимир Івани жінка. Тут рядом <реш> стоїть мер. В Майзаріємо червоно-чорний прапор. І коли мер через годину не буде, що вони ще не прапор висить над мерією, а так само на обласною адміністрацією, тут не буде більше мера в цьому місці. Я сказав над, над адміністрацією, це ви комусь іншому буде Над мерією буде висіти все. На, шановні, над адміністрацією я не беру за це відповідальність. За двері буде висіти. Шановні, у нас зараз, я дуже вибачаюсь, бо ще хочуть студенти поспілкуватись. Ми домовилися на 11 годин зустріч з оперативним командуванням округу. Я мушу йти, бо це приїхали хлопці з Львова. Дякую, прапор буде висіти. Все. Дякую. Над адміністрацією зранку ми вже вивісили червоно-чорний прапор. Слава Україні!